Чому я не підписуюся на більшість своїх клієнтів? На когось я підписана через те, що я була підписана, а потім ми почали працювати разом. Але відповідь на це питання я почну з того, що взагалі краще не бути присутньою в Інстаграм, бути безособовою. Тому що, наприклад, якщо ми беремо психоаналіз, то там важливим є безособовість аналітика. Людина, до якої ви приходите, вона має бути для вас чистим листом. Ви маєте про неї нічого не знати. І у цьому і є головне завдання терапії. Важливо, щоб у вас сформувався перенос на людину. Наприклад, уявіть собі, ви нічого не знаєте про цю людину, йдете до неї просто через якісь рекомендації, так? І що відбувається далі? Через кілька сесій, це відбувається в будь-якій довгій роботі, це відбувається у вас в стосунках з друзями, в стосунках на роботі, формується перенос. Ви переносите якусь значущу фігуру на фігуру аналітика. Що це значить? Наприклад, якщо у вас була мама, яка постійно вас контролювала і постійно лізла сильно вам в душу, да, а потім брала цю інформацію, яку ви розказуєте, і засуджувала, то ви будете думати, що кожне питання аналітика – це для того, щоб з вас насміхатися, це для того, щоб показати вас у негарному світлі. Тобто ви почнете проєціювати на фігуру аналітика свої емоції, свої почуття щодо мами, свої упередження щодо людей. А те, як ми ставимося до мами і до батька, це часто те, як ми, в принципі, ставимося до інших людей. Тому що перші значущі стосунки, вони будуються в дитинстві. Далі ми вже починаємо це переносити. Або, наприклад, якщо там нас не цінували в дитинстві, да, там ми щось зробили, на це не звернули увагу, або ще розкритикували, ми будемо переносити те ж саме, наприклад, на керівника, на свого боса, але дуже будемо очікувати цієї похвали, яку ми не отримали в дитинстві, забуваючи про те, що робота виконується не заради похвали. Робота виконується заради того, щоб заробити гроші. Ви йдете на роботу не для того, щоб отримати емоційне підтвердження того, що ви молодець, а задля того, аби обміняти свої професійні здібності на гроші. Якщо ви починаєте очікувати занадто багато від роботи, скоріше за все, це і є вже якийсь сформований перенос, і ви хочете добрати те, що ви не добрали в дитинстві. Тобто, якщо казати про ідеальний сценарій, було б краще, якби я взагалі не була присутньою в соцмережах, якби я не ділилася про своє життя, публікувала просто сухі тексти, які могли б там вам стати в нагоді, я маю на увазі, наприклад, там аб'юз, та, і поїхали такий текст, без моєї емоційної складової. І з цього ж витікає причина, по якій я не підписуюся на своїх клієнтів, через те, що у кожної людини і так вже може сформуватися певний мій образ, да? Люди вже йдуть до мене зі своїм сформованим образом, і це може бути проблемою, тому що в ідеалі, можливо, цей перенос працював би швидше, якби вони не знали нічого про мене, да? Нічого не знали про мою особистість, якби я була таким чистим листом. А так цей перенос формується довше, або є ризик того, що він взагалі не сформується. Я не психоаналітик, але явище переносу і контрпереносу, воно знайоме для психологів, для терапевтів будь-якого напрямку. Наприклад, якби я підписувалася на людину, це могло б Визивати додаткові емоції. Наприклад, хтось міг би подумати, що ми вже майже друзі. Стерлася би ця субординація. Хтось міг би подумати, що я за ним стежу. Ой, це я не буду викладати, бо за мною психолог мій стежить. Хтось, наприклад, вклав би в те, що я стежу за його сторінкою, те, що цікаво, чому вона не прокоментувала це, да? Що я ж тут таке зробила, чому не похвалила. Розумієте, тобто у кожної людини формується щось своє. Це так само, як, не знаю, вам пише якийсь хлопець, ви в нього вже закохалися, і ви вже від нього чогось, наприклад, очікуєте. Або від якогось хлопця навпаки, ви морозитеся і не хочете, щоб він бачив вашу сторінку. Тому для того, щоб уникнути ще додаткового контакту, що, до речі, забороняється психологічною етикою, взагалі в ідеалі, щоб ми, да, не спілкувалися з вами в соціальних мережах, але новий час, він потребує змін. Частіше за все, люди приходять до мене особисто, да, саме через соцмережі. Професійна психологічна етика, вона забороняє додаткові контакти. Тобто, наприклад, якщо ми з вами є психологом і клієнтом, то ми не можемо бути в ще якихось інших стосунках, наприклад, в робочих стосунках або в родстві якомусь. Це все заборонено. Тому, якщо у вас вже сформувалися якісь емоції, наприклад, щодо того, що там я не підписуюся, якось не коментую, е, будь ласка, озвучте мені це при нашій особистій зустрічі, буде дуже цікаво. Скоріше за все, це щось ваше внутрішнє, да, що піднялося, і ми можемо з цим попрацювати. Але в жодному разі в цьому немає ніякого поганого задуму з моєї сторони. Е, цього вимагає моя професійна діяльність. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Будь ласка, попіклуйтеся сьогодні про себе так, як ви цього хочете. Па-па!